Білети, валізи плюс великі травневі вихідні дорівнює цікаві подорожі. Зазвичай на першотравневі свята запоріжці покидають свої домівки і їдуть відпочивати. Ми намагались дізнатись, куди саме цього року їдуть на відпочинок городяни. Олександра саме збирає речі. Вона із другом їде на травневі свята до Дніпропетровську.
Я розумію, що мені треба мало речей. <laughs> Ну і залежно куди їду, якщо десь далеко, скажімо, в іншу частину країни, то там вже інший набір буде.
Та ще нещодавно у дівчини були зовсім інші плани.
Жодного разу не була в поході в Криму справжньому, щоб з рюкзаками, там, з консервами <laughs> десь вибратись. Я хотіла от вперше піти в похід, ну і тут зірки так склались, що не вийшло.
А от Дніпропетровськ приваблює дівчину різноманітністю розваг. Та багато грошей витрачати Олександра не збирається.
Я, можливо, на виставки, там нові галереї відкрилися. Ну, може, якісь кав'ярні, кафешки. Так, просто погуляти по місту.
А от кримський напрямок цього року у запоріжців не пріоритетний. У білетних касах немає звичного ажіотажу до півострова. Натомість квитки беруть до найбільших українських міст.
Больше всего билетов на майские праздники наши жители Запорожья берут. Это Киев, Львов, Одесса. Берут Крым, но как бы с большими расспросами, но берут.
А у тих людей, хто хотів святкові дні провести за кордоном, свої пріоритети. Тури усередині країни зараз замовляються мало.
Ситуация. Все хотят с курсом доллара, да, так у нас неординарно складывается, все хотят немножко подешевле, да. Конечно же, спрашивают Египет, Турцию, где тепло, и Европу, конечно же.
Та щоб провести свята у сонячному Єгипті, туристові доведеться дещо спустошити свій гаманець.
В среднем эта цена будет колебаться от 290 до, да, там, например, 350-380. Это средняя цена.
Це сума у євро. Окрім звичних Турції і Греції, попитом користуються і країни ближнього зарубіжжя, такі як Болгарія і Грузія. Виїхати кудись за місто збиралась і Ірина, та її плани також змінились.
Таким образом, я остаюсь в Запорожье, маевку проведу здесь. Скорее всего, это, конечно, будут посиделки с друзьями там у кого-то на даче. Конечно же, это Хортица. И хочется как-то более сделать активным этот отдых. Возможно, какие-то конные прогулки попробовать, велопрогулки те же самые.
Залишитись у місті – найпростіший та найбюджетніший варіант для Ірини. Відтак, якщо плани на травневі свята руйнуються, завжди можна знайти затишне місце відпочинку і у Запоріжжі. Аліна Швидко, Федір Попадюк, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».